Porsche Taycan дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік. Бампер задній, голий, білого кольору, має незначні царапини. Ну, декілька порік, порок має. Ну, це все фарбується. Так, саме по кріпленнях в відмінному стані. Усі кріплення у відмінному стані. Внутрішня сторона відмінний стан. То, що зовні має пару царапин, ну це не страшно. Е, роздрібна ціна чотириста дев'яносто доларів.